Храм Морровінд. Провінція розташована на північному сході Тамріеля. Крайобрази її значною мірою є плутищем гір, подібний до сусідського Скайриму. Та з іншого боку Морровінд – спекотна пустельна земля, навіть у тих її регіонах, що віддалені від Варденфела та його знаменитого вулкана Червона Гора. Колись цю землю називали Ресдайн, Велот, Двемерет та Данмерет. Вона була домівкою для таємничого зниклого нині ельфійського племені двемерів та їхніх двоюрідних братів, кимерів із Саммерсета, які сьогодні стали данмерами, темними ельфами. Впродовж останніх двох ер ця провінція носить назву Морровінд. Історія. Найдавніша цивілізація, писемні згадки про яку дійшли до нас, це двемери. Іноді невігласи називають їх гномами, натомість двемери були нащадками тієї частини давніх альдмерів, що заселили узбережжя та розвинули високотехнологічну культуру. Володарювання двемерів у Морровінді оскаржувалося іншою групою мерів – кимерами. Кимери, як і двемери, були нащадками альдмерів, тими, що крокували Тамріелем із заходу слідом за своїм пророком Велотом. Невдовзі вони відмовилися від кочівного життя та розділилися на так звані великі доми, тісно пов'язані політичні клани, які збереглися в Морровінді й донині. Територіальні суперечки заклали початок взаємодії між двома групами мерів. Ці битви підживлювалися, зокрема, й релігійними розбіжностями у віруваннях двох культур. У той час, як двемери були агностиками, які віддавали перевагу холодному розуму над вірою, кимери були переконаними прихильниками Даедра і вважали брак віри у двемерів образою своїх богів. Лише під час нордичних вторгнень першої ери дві групи мерів змогли досягти миру. Союз, очолюваний Нереваром від кимерів та Думаком від двемерів, успішно вигнав нордів із цієї землі та створив першу раду. Зрештою, однак, виявилося, що культурні відмінності між двома народами були занадто великими, щоб забезпечити тривалий мир. Війна Першої Ради досягла кульмінації у двемерській фортеці Червона Гора, та відомості про останні її години та завершення війни різняться. Відомо, що Неревар був убитий під час або невдовзі після битви, хоча ким саме залишається предметом численних дискусій. Думак та всі його двемерські брати також були вбиті, але точний спосіб цього винищення і донині породжує багато суперечок.
Битва при Червоній горі позначилася і на кимерах. Їхня шкіра стала сірою, а очі вогненно-червоними. Відтак їх називатимуть данмерами Морровінда. Мабуть, найважливішими наслідками битви були зміни, що відбулися в найближчих радниках Неревара. Його довірений трибунал, Альмалексія, Сота Сіл та Вівек досягли великої навіть божественної влади. Його генерал Даґот Ур, який спочатку вважався вбитим при Червоній горі, пізніше виявився таким, що досяг подібного ступеня влади. Ці четверо колишніх смертних стали вважатися символами, звитяжниками, богами та лиходіями, іноді шанованими, а іноді зневаженими. Донедавна вони мали великий вплив на розвиток Морровінду як нації. Хоча більшість місцевого управління провінцією здійснювалася великими домами, трибунал панував землями опосередковано через свій храм і надихав данмерів своїм статусом живих богів. Поклоніння Даедра, яке сповідували кимери, вважалося не більш ніж прелюдією до нового духовного пробудження землі. Їхні сили були застосовані в дії, коли вони об'єдналися з династією Ременів, щоб дати відсіч акавірцям. Незважаючи на перемогу, стосунки Морровінда із Киродільською імперією все ще не вирізнялися теплотою. І після невпинно зростаючої напруги у дві тисячі вісімсот сороковому році першої ери спалахнула війна чотирьох поколінь. Трибунал, і зокрема Вівек, демонстрували величезну силу та лідерство в битві за битвою. Проте жодна зі сторін не просувалася вперед упродовж майже всіх вісімдесяти років. Зрештою, саме дипломатичні навички трьох поклали край війні. Якими б не були масштаби влади трибуналу і скільки б вигадки не було вплетено в їхню легенду, проте не може бути сумнівів у їхній дипломатичній майстерності. Поки інші провінції комашилися в хаосі другої ери, трибунал тримав розрізнені доми Морровінда під контролем і відбив чергове вторгнення Акавіру. Дипломатичні здібності трибуналу знову пройшли випробування наприкінці другої ери, коли вони зіткнулися із зовнішньою загрозою з боку імперії Тайбера Септима, що продовжувала рости, а також із внутрішньою загрозою, що виникла, коли Даґот Ур після довгого сну повстав, щоби повернути свою фортецю Червона гора. Септим, не бажаючи битися з трьома живими богами, а також стурбований поверненням Даґот Ура, погодився на угоду, описану нижче.
Ця угода надала Морровінду статус автономії, а імперії Септимів засоби для завоювання решти Тамріеля. Справедливе рішення для обох сторін. Також Септим домігся ще однієї поступки щодо центральної влади в Морровінді. Правителя, котрий міг би бути його правицею в провінції. Берензая, дочка правлячої родини Морнхолда, була першою, кому було надано титул королеви Морровінда. І хоч титул цей здебільшого був лише формальністю, проте молода королева та її чоловік, генерал Тайбера Септима Симах, здобули неабияку прихильність серед данмерів. Арнезіанська війна була однією з багатьох у неспокійні часи імперського симулякра Ягара Тарна. Те, що почалося як просте повстання рабів у південних землях дому Дрес, росло й ширилося, допоки кров та вогонь не залили болотисті рівнини на знак протистояння Морровінду та Чорноболоття. У цьому хаосі Симах був убитий, а Берензая, небезпідставно побоюючись за своє життя, перетинаючи імперію, втекла до володінь Вейрест у Хайроку. Королева зреклася свого трону, залишивши його своєму дядькові Атіну Летану, дворянину дому Хлаалу. Хитке перемир'я між храмом, королем та домом почало руйнуватися. Даґот Ур повставав, трибунал занепадав, і тоді почала ширитися чутка, згідно з якою сталося диво. Індоріл Неревар відродився та повернувся до Морровінда, щоб усе виправити. Поточні події. Чи справді таємнича постать, яка прибула до Морровінда, була реінкарнацією Неревара, невідомо. Але наслідки цього прибуття на береги Варденфела цілком можливо ми ще й досі не можемо до кінця усвідомити. Даґот Ур та два члени трибуналу, Альмалексія та Сота Сіл, були знищені люттю Нереваріна. Доля Вівека невідома, але й він також міг бути вбитий. Нереварін зник. У цей час до Морровінда повернулася ще одна легендарна постать – королева Берензая. Раптова смерть короля Летана та подальша коронація сина Берензаї Хелсета стали причиною багатьох дискусій, але, як сказав один нордський дипломат, новий король – безжальний та розважливий маніпулятор. Він саме те, що потрібно Морровінду. Молодий король був рівною мірою загадкою як для сторонніх спостерігачів, так і для своїх власних підданих. Один із перших указів Хелсета як короля, видається, був навмисно створений для того, щоб ліквідувати традиційні підвалини влади данмерів.
Відповідно до давніх побажань імперії, він заборонив рабство по всьому Морровінду. Реакція на це, як і можна було передбачити, була кривавою, хоча ніхто не міг передбачити, які союзи утворяться внаслідок цього. Як сказав сам Хелсет у промові до свого народу, якщо революція має статися, найкраще, якщо її очолить король. Внаслідок такої політики короля Хелсета багато хто охрестив останнім у роду імперських діячів, хоча деякі інші його дії поставили б під сумнів це твердження. Впроваджену Хелсетом реформу Великої Ради, до якої входять голови всіх великих домів, дехто оцінив як повернення до більш традиційних данмерських звичаїв. Самі ж великі доми, які довго були змушені перебувати в застої, почали адаптуватись до нового балансу сил. Деякі, як от Дрес і Хлаалу, схоже, переживають піднесення, приймаючи нові традиції, водночас вітаючи повернення старих. Інші, як от Індоріл та Редоран, здається, занепадають, не в змозі змінитися з часом.